Добрий день, малята! В кінці березня, на початку квітня, коли прогріється земля, люди починають сіяти зелень. Кріп, петрушку, салат, зелену цибулю та висаджувати іншу городину. Малята, ми з вами місяць назад посадили шматочки картоплі та моркви. Ми їх доглядали, поливали, оприскували. На них через віконечко світило сонце. Давайте подивимось, як змінилися наші рослини за цей час. Дивіться, як гарно в нас підросли морква та картопля. Яке зелене та різьблене листя в нашої моркви, на ній почали зацвітати квіточки. І картопля теж не відстає. Підросли та зміцнили стебла. І на ній теж з'явилися квіточки. Як ви вважаєте, чи схожі ці рослини одна на одну? І чим вони відрізняються? Дітки, висаджуйте городину на своєму підвіконні та дбайте про неї. Спостерігайте, як вона росте, та збирайте свій врожай. До побачення!